А за вікном майже весна. Тільки не в Канаді. Зниження цін на оренду житла, англійська мова для українців, концерти Сковки та багато іншого. І про все це ви дізнаєтеся у Твої новини Калґарі. Усім привітики! Мене звати Anhelina Taran, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калґарі, і я за вами невимовно скучила. Ми розпочинаємо з вами новий сезон, ми розпочинаємо весну у Канаді. Але офіційно вона настане лише 19 березня, а ми офіційно з вами розпочинаємо цей тиждень у гарному настрої. І я сподіваюся, що ці новини вам у цьому допоможуть. А якщо за вікном погода шепче вам залишайся вдома, залишайтеся. А якщо не виходить, беріть з собою теплий чай і гайда розпочинати це нове життя. І це, як завжди, можна зробити з українською кав'ярнею у місті Калґарі. Сьогодні ми п'ємо ароматний абрикосовий чай, а які у них є смаколики, зараз подивимось.
Всім привіт з Ukrainian Coffee House.
Я Валя.
Я Гоша. Запрошуємо вас скуштувати наш київський тортик та наші напої, які ми готуємо для вас з любов'ю.
Як ви зрозуміли, весна попереду, я починаю братися за свою фігуру. Ну а ми з вами беремося за новини і переходимо саме до них. Маю нагадати, що в кінці цього відео буде розіграш квиточку на концерт Сковки. Не пропустіть. Альберта допоможе Україні. Коли у мене запитують, чому я обрала Канаду, чому Альберта, чому Калґарі, раніше я не мала відповіді на це запитання, але вже зараз точно можу сказати. Ну, по-перше, за те, що ця країна постійно підтримує нашу країну. Тут найбільша діаспора. Якщо ми вже зараз говоримо про Альберту і про місто Калґарі, то тут ми взрощуємо, створюємо, виховуємо собі нового українця, створюємо неймовірне українське ком'юніті. Але тепер давайте поговоримо про те, як саме Альберта буде допомагати Україні в майбутньому. На знак солідарності область Альберти та Міністерство енергетики України уклали меморандум про взаєморозуміння для ще тісної співпраці в енергетичному секторі. Це нове партнерство буде зосереджене на обміні знаннями, досвідом і передовими розробками в галузі енергетики. Меморандум окреслює потенційні сфери співпраці, включаючи розробку вуглеводів, електроенергетику, енергоефективність, скорочення викидів та розвиток технологій. Це партнерство створить загальну основу для співпраці, включаючи ініціативи, такі як навчання персоналу, укладання контрактів та розбудову потенціалу. Також енергетичні професіонали Альберти готові ділитися досвідом для допомоги Україні відновити свою енергетичну інфраструктуру, зруйновану російським вторгненням. Бо внаслідок цього вторгнення виробництво нафти та інших рідин в Україні скоротилося на 70% між 2021 та 2022 роками. А виробництво сирої нафти зменшилося на 80%.
Альберта зобов'язалася надати допомогу в навчальних потребах енергетичного сектору України, включаючи постачання обладнання та послуг. Цим документом Україна та Альберта пов'язують себе надовго як партнери. І, звісно, ми розраховуємо на підтримку, ми розраховуємо на те, що зовсім скоро ця війна закінчиться і професіонали Альберти зможуть дійсно допомогти кожному з нас відновити нашу країну, ну і з часом повернутися додому. Ну а поки повномасштабне вторгнення не завершилося, я хочу нагадати вам, що ми маємо не забувати, де наш дім, підтримувати наших військових і обов'язково донатити. В описі під цим відео ви зможете знайти актуальний збір. Як завжди, це перевірений збір, це збір моєї подруги. Прошу вас допомогти. Усі, хто були на мітингу 24 лютого в місті Калґарі, ви бачили військових на відео. Саме їм зараз і потрібна наша допомога. Прошу вас не бути байдужими і зібрати кошти на техніку, яка буде підвозити військові боєприпаси для того, щоб краще оберігати нашу країну. Ну а поки Калґарі стало нашим домом, нам дійсно потрібно знайти місце, де жити та ділити свої приємні враження і теплі спогади. І саме тому хочу поділитися інформацією з новоприбулими, тому що знаю, що вас зараз дуже багато. Вітаємо вас у Калґарі і усіх тих, хто зараз у пошуку житла. Компанія Astra Living, раніше я в новинах про неї розповідала, має двохкімнатні та трьохкімнатні квартири у центрі даунтауну. І зараз вони мають знижені ціни до 1 квітня. Якщо ви заключаєте договір, то знижена ціна фіксується на увесь рік. І двохкімнатні квартири зараз мають ціну $2150. Якщо ви зацікавлені, якщо ви в пошуку або знаєте, кому це буде корисно, обов'язково діліться цією інформацією, а більше деталей ви, як завжди, зможете знайти за посиланням в описі під цим відео. Ну, коли ви вже знайшли своє гніздечко, то час подумати про англійську мову, і я вам багато розповідала про різні курси, про програми, але мої фаворити – це Find Heaven, організація волонтерська з Торонто, яка допомагає усім іммігрантам з будь-яких країн, але саме вам, українці, які прибули за програмою CUAET, вони надають змогу вивчати англійську мову за 10, 7,5 доларів за урок. І я проходила це навчання і скажу вам, що це дійсно індивідуальний підхід. У вас є на тиждень одне заняття з викладачем, одне заняття групове, де у групі вас 2-3 людини, і одне заняття з вашим native спікером, з якого вже знайдуть у місті Калґарі. Це ті канадці, які погоджуються, знаходять час на те, щоб просто випити з вами кави, поїхати з вами на шопінг і під час таких невимушених речей вивчати англійську мову. В мене вже є одна подруга, і цими вихідними ми підемо на шопінг.
Овочевий шопінг. Минулого разу, дякуючи Твої новини Калґарі, ми зібрали 100 українців з нашого міста. Ви тільки уявіть, 100 людей подивилися відео і 100 людей подалися і зараз вивчають англійську мову. Тож, друзі, якщо ви зараз на ось цій межі шукали дійсно дієву програму, раджу вам. Знижена ціна тільки дякуючи тому, що є канадці, які підтримують цей фонд, цю організацію. Обов'язково скористайтеся можливістю і вивчайте англійську в задоволення та з легкістю. І завершимо цей блок новин тим, що податкова декларація чекає саме на вас. Якщо ви ще її не створили, у вас є час до 30 квітня. А якщо ви не знаєте, що це таке, з чого розпочати і, можливо, шукаєте допомогу, пропоную переглянути вам відео на моєму YouTube-каналі, де ми говорили з Ольгою Чекалюк. Вона є саме податковим спеціалістом, знає, як там все правильно порахувати і як вам допомогти. І зараз у нашому місті Калґарі є безкоштовна такс-клініка, куди ви приходите і вам допомагають створити цю страшну додаткову декларацію, яка потім для вас буде просто та. Ну, на цьому ми завершимо наш блок з новинами Канади. Поки що все. Поки ми не транслюємося на телебаченні, можливо, то і на краще, тому що ми на Ютубі, на вільній площині, вільні люди збираються саме тут. Я хочу розповісти вам про український фестиваль, який відбудеться цього літа. Він відбувається щороку. We are back. Це буде незабутньо.
The first Ukrainian festival was an idea that came together with a handful of friends.
For me, it's my heart. Ukrainian is my heart.
Минулого року я була ведучою на цьому фестивалі і подружилася з організаторами. І вони мені по секрету сказали, що зараз шукають нові таланти. Якщо ви бренд, майстриня, якщо ви колектив, соліст, якщо ви людина творчості, обожнюєте українське, підтримуєте українське і хочете ним ділитися, обов'язково напишіть на сайт українського фестивалю у місті Калґарі. Інформацію, як завжди, ви знайдете в описі під відео, але не забувайте, що на сцені вам буде пасувати гарна вишиванка. А на мені сьогодні одна з них. Хочу подякувати інтернет-магазину вишиванок. Ви можете знайти їх в інстаграмі. Якщо чесно, в мене в Україні не було жодної. А тут в Канаді в мене є дві сукні, і ось тепер така вишиванка, яка і під офісну роботу, і під святкування, і під новини, і під все у вашому житті підійде. Тож готуємося до літа і фестивалю правильно.
І наші івенти я хотіла б розповісти із новин для дітей. Я знаю, що багато родин у місті Калґарі, і ви шукаєте, чим зайняти ваших дітей, хочете, щоб вони ходили до різних гуртків. І пропоную вам познайомитися з українським колективом «Ялинка». Цього року танцювальна школа «Ялинка» буде святкувати 50 років. Найперша українська танцювальна школа у місті Калґарі. Учасники колективу постійно подорожують світом та ширять свою майстерність. Вони були в Україні, Сан-Дієго, Нью-Йорку, Діснейленді і, я переконана, ще багато де будуть. Наступного року у них в планах Чикаго. Ялинка – це така структура родини. Ось тут при корінні є батьки, а потім тут є діти, які від 3 років вже можуть вивчати українські танці і не тільки. А також, якщо ви батьки і любите танцювати, ви також можете відвідувати дорослі класи. А потім у деяких номерах ви можете об'єднуватися і створювати неймовірне шоу. Ніколи не забороняйте собі бути собою, танцювати де хочеться. Просто захоплюватися цим життям і показувати це через мову танцю. І, до речі, я хочу вам показати, як це відбувалося цієї зими на Меланку. Я потрапила на захід, який організовувала Ялинка, і я була шокована. Це просто калейдоскоп українських танців. Я такого в Україні не бачила, щоб люди батлилися між собою не хіп-хопом, не знаю, там бальними танцями, а саме українськими. І я трішечки не втрималася і також відірвалася, і вперше робила ось такий трюк. Словом, друзі, якщо ви хочете відчути в собі цей український козацький драйв, або ваші діти цього хочуть і дуже сильно потребують, обов'язково зверніться за посиланням в описі під відео. Українці – це творчі люди, і вже неодноразово мами мене запитували, а чи знаєте ви якісь курси по малюванню? Бо моя донька чи мій син любить малювати, і ми раніше цим займалися професійно, а от зараз шукаємо, де розвиватися. Друзі, не тільки знаю, а хочу познайомити і показати вам реальний результат, бо мені здається, робота майстра за нього говорить якнайкраще, якнайголосніше, якнайукраїнськіше. Якщо ви були в українській кав'ярні, то ви бачили картини Харкова, Києва, Запоріжжя, Чернівців. Ви бачили кожне місто, а тепер я хочу, щоб ви ще й побачили моє місто Ніжин. Я просто зачарована. Я не вірю, що в мене це є, бо в мене була мрія мати картину мого міста, бо я за ним дійсно дуже скучила. А якщо ви або ваша дитина любить займатися мистецтвом і хотіли б створювати ось такі картини, раджу вам звернутися до Алевтини Шугай. Вона має за плечима 12 років досвіду, вона професійна художниця і тут в Калґарі має свою студію In Art Studio. Проводить заняття індивідуально, а також групові. Я просто не можу цим начаруватися. Дякую вам за це.
Це дійсно фантастика. І, як на мене, це найкращий подарунок на день народження. Можна і місто намалювати, і портрет перемалювати. Словом, вам розповіла, картину собі забираю. Я постійно говорила, що наші українці – це підприємці, а діти в них – це точно ще ті підприємці. І якщо ви відчуваєте, що у вашої дитини є, все, знаєте, жилка така, фінансиста, який хоче керувати своїм життям, правильно розпоряджатися грошима, хочу розповісти вам про cash flow для дітей.
Граючи кешфло, діти отримують захоплюючу альтернативу вивчення фінансів не з нудних підручників, а через реальні сценарії. У грі підлітки вчаться бачити можливості, які не помічають ті, хто не займається фінансовою грамотністю. Що отримують підлітки від гри в кешфло? Навички фінансового менеджменту та інвестування, розуміння відмінностей у підходах до заробітку, здатність бачити можливості в реальному житті. Для того, щоб придбати квиточки, зазирніть в опис під відео та знайдіть актуальне посилання.
Ну, тепер розповім вам про канадські заходи у місті Калґарі. Капот вгору у Heritage Park. Подія для усіх автолюбителів, яку не можна пропустити у Канаді. Вперше в історії та лише на обмежений час у музеї Газоліни LA знімуть капоти з усіх раритетів, щоб ви змогли подивитися ці двигуни. І деяким з цих авто навіть не одне століття. Щотижня будуть представлені різні автомобілі, досліджуйте музей і спілкуйтеся з костюмованими представниками, щоб дізнатися усі захоплюючі історії цих автівок. І, як завжди, посилання на квиточки ви можете знайти в описі під відео. І, звісно, завітайте в телеграм-канал «Твої новини Калґарі». Там також буде дублюватися уся інформація для вашої зручності. Відкритий чемпіонат Канади зі сквошу у місті Калґарі для чоловіків. Найбільший міжнародний турнір зі сквошу для чоловіків повернеться до Калґарі в березні цього року на виставці Power Courts. Посилання на подію в описі під відео. Фестиваль вуличного мистецтва у місті Калґарі щосуботи та щонеділі. Ви можете отримати можливість зробити екскурсію, полюбуватися муралами міста та дізнатися унікальні історії про їх створення. І, звісно, дізнатися більше про наше українське місто Калґарі. А для любителів балету запрошую вас на виставу «Гензель і Гретель». Приготуйтеся до ще одного частування світового класу, коли Гензель і Гретель осяють сцену ювілейної аудиторії Північної Альберти, натхнений чарівністю старомодного чорно-білого фільму з блискучою енергією фантастичних пригод. Цей сімейний балет запалить справжнє свято для почуттів. Якщо ви вже відчуваєте це свято всередині себе, поєднайте його з балетом, а квиточки в описі під відео. А для всіх тих, хто хоче активного відпочинку, якоїсь події і пошевелити мізками, запрошую вас на гру «Квіз».
Це щось новеньке, про таке в Калґарі ще не чула. Інтелектуальна гра, де будуть різні категорії запитань і про меми, і про історію, і про моду, і про красу, і про політику. Я сподіваюся, що не буде, але все може бути. Унікальна можливість дізнатися щось нове, познайомитися з новими людьми і, звісно, провести час зі своїми друзями. Вартість квиточка $35. Організовують наші українці. Та я вже й не дивуюсь. Наші люди можуть все. Детальніше про гру ви можете почитати у телеграм-каналі «Твої новини Калґарі». Ну, а я вже планую туди йти, тож там і зустрінемося. З цими вихідними все зрозуміло, а пропоную вам зазирнути наперед і 16 березня потрапити на українське кіно «Я, Побєда і Берлін». За мотивами одноіменної повісті Кузьми Скрябіна «Шалені 90-ті», «Вільний Берлін» і легендарна музика.
Конечно, поїхали!
Як завжди, ця невгамовна компанія «Фільм Хайв» займається прокатом українського кіно у Канаді. І у місті Калґарі вже можна буде його переглянути 16 березня о 18:30. І, як завжди, у фільмі присутні англійські субтитри. Тож приходьте, долучайтеся і друзів запрошуйте. І вишенькою на торті у цьому випуску новин буде концерт Сковки вже 21 березня. І знаєте що? Хтось з вас виграє квиточок на його концерт. Я думаю, що ви знайомі з його творчістю, і коли згадуєш пісню додому, то одразу і трішки суму, і трішки спогадів, і калейдоскоп взагалі такий вир емоцій, але це справжнє, це українське, і це ви вже почуєте 21 березня у нашому місті Калґарі. А він виступати буде не один. До нього доєднається козак Сіромаха, козак, який несе на сцену автентичні козацькі мотиви, мелодії, фізгармонії, стародавні танці, гопак та фехтування на шаблях. Ух, друзі, я вже в очікуванні. До них доєднається Дові, талановитий музикант, а також продюсер, і я думаю, що ви чули його пісні у колаборації із Колою та Сковкою. І, до речі, Дові створив гімн мого життя, пісню, яку я чекала просто усе своє свідоме життя. Я йду на таран негараздам через перепони, музика. Боже, ця пісня, я вже її відчуваю, якби можна було використовувати як саундтрек до мого каналу, але поки що не можна, бо це може бути порушення авторських прав. Але сподіваюся, колись це вирішиться. Але ми ще з вами йдемо на таран. А для того, щоб відчути оцей драйв української музики і цю неймовірно насичену програму, дуже просто, дуже легко. Вам потрібно написати коментар від 7 слів в коментарях ось під цим відео, і потім наступного понеділка ми оберемо одного переможця. Ну і, звісно, залітайте на сайт та купуйте квитки, тому що це має бачити і відчути кожен. По подіях все.
Ну що ж, друзі, на сьогодні твої новини Калґарі кажуть вам дякую, кажуть вам до зустрічі наступного понеділка. Це означає, що ми маємо цей тиждень пройти на таран у гарному настрої, незважаючи ні на що, пити теплий чай, заряджати одне одного гарними емоціями, вірити у світле майбутнє і будувати його для себе самостійно. А якщо вам у тому потрібна підтримка, то я завжди рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Підписуйтеся, залишайте своє серце, бо моє вже давно належить вам. Також пишіть коментарі, пропонуйте теми, кажіть, що робити, щоб покращити формат. Я буду вдячна вам за всі ваші професійні глядацькі рекомендації. Ну а далі я побігла жити то життя. Жити, виживати, іммігрувати, працювати. Скоро зустрінемося! Я йду на таран негараздам через перепони.